У нас є інша розробка, вона ще поки що розробляється. Там вже будуть елементи, ну це не штучний інтелект, це машинний зір, трекер для супроводження цілі. Е, ну там поки що таких проблем не має виникати.
Там можна буде умовно ставити його на позицію, він сам шукає, де ворог, і сам завдає враження, чи як працює.
Е, ну, або шукає, ну ми поки що не, не думаємо, що це треба робити, щоб якраз те, що сказали, не переплутати ворога із своїми. А оператор шукає, а потім на сенсорному екрані обирає ціль, яку він хоче супроводжувати, і далі вже автоматично відбувається супроводження обраної цілі.
Наскільки краще або гірше, поки ось такий робот працює, в порівнянні там з умовно кулеметником людиною?
Ну, е, точність стрільби навіть в такій дешевшій версії, вона значно вища, ніж у людини, тому що е, штатні кріплення, ми використовуємо кулемет Пе Ка Те, е, танковий, він використовується на Бе Те ерах, наприклад. І там є штатні кріплення, електромотори, і вони точно виставляють по цілі і ведемо вогонь. Людина — це завжди якась, ну, людський фактор, похибка буде.
Ви не уявляєте, наскільки більше роботів стало за останній рік. У цьому відео я покажу лише частину, тому що деякі розробки досі в секреті. Так, наші роботи, можливо, не такі яскраві, як, скажімо, Boston Dynamics, найпопулярніший творець роботів у світі. Це у них є круті роботи-собаки, люди і таке інше. Нам теж треба трошки медійності, аби залучати інвестиції. От уяви, ти зробив крутого робота. Він просто ідеал. Тестуємо. Так. Е, стоп. Він хороший, але ми ще у процесі. От уяви, все ніби добре, але тебе чомусь ніхто не знає. А ти ж так багато вклався у рекламу. Добре, для початку тобі потрібен сайт. Розміщувати його рекомендую на хостингу від Hostik точка ю а з дата-центрами у Львові та Роттердамі. По-перше, там ідеальна атмосфера для українських сайтів, бо на серверах немає клієнтів країн-окупантів. По-друге, тут найкомпетентніша служба підтримки, яка може допомогти тобі з вирішенням будь-яких технічних питань. Можливо, навіть і з роботами допоможе. Жартую. А ще на Hostik точка ю а є тариф «Паляниця». Купуєте його, і частина коштів йде до українських благодійних фондів, які підтримують Збройні Сили України. А з промокодом «Пресинг» ви отримаєте знижку цілих п'ятдесят відсотків при замовленні віртуального хостингу на один, три або шість місяців. Посилання залишаю в описі до цього відео. Перейдіть, щоб банально не забути. Хостинг – це Хостік.